О, школа рідна, ти як зірка в небі, серед складних космічних поєднань ми тянемося душами до тебе, до зібрання скарбів твоїх і знань.
О, школо рідна, ти світило в небі, у тьмі прозрінь і мороці доріг. Я все життя вертатимусь до тебе, переступаючи із трепетом поріг.
Долати перешкоди ти навчила, упевнено йти до світлої мети, щоб сильні ми були і все на світі вміли, щоб все здолати у житті змогли.
Обійме, як мати дитину, до своїх пригорнувши грудей, адже мати однаково любить і малих, і дорослих дітей.
Школа, ти даєш нам крила і любов до матері землі. За усе, чого ти нас навчаєш. Дякуємо, школа, ми тобі.